Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і псен та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства. Звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Мої вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги Псалмів і разом з Трансвітовим радіо. З вами в студії я, Ростислав Бабенко. А зі мною досліджувати єврейську поезію будуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач в Київській богословській семінарії. Перед вивченням Слова Божого обов'язково помолимось. Господи Боже, дякуємо тобі за те, що ми створені за твоїм образом і за твоєю подобою, за те, що ти створив нас людьми емоційними, і дякуємо тобі за те, що в своїх емоціях ми можемо прагнути до тебе насолоджуватися тобою, дивуватися тобі. Радіти тобі і боятися тебе. Дякую тобі за те, що ти Бог наш, що знаєш нас і що ми знаємо тебе. І благослови, Господи, наш час вивчення Твого Слова для того, щоб в цьому також прославилося Твоє достославне і добре ім'я Отця Сина і Духа Святого. Амінь. Сьогодні, друзі, нас очікує напевно найбільш емоційна програма всього циклу. Ні, ми не будемо сперечатися одне з одним. Проте, поговоримо про богослів'я і емоції в книги псалмів. Як бути, коли псалом змушує нас відчувати те, чого інші вчать ми не мусимо відчувати? Як бути, коли автор пісні просто плаче, проте не дає теологічної оцінки всьому, що відбувається в його серці? Ми поговоримо про емоційність книги псалмів? І чи можна сприймати все, що написано в цій книзі як доктринально вірне? Те, що ми могли б сприймати як заклик до наслідування або прикладу? Я думаю, що жодна книга не може слугувати базою будь-чого в ізоляції від інших книг Біблії в ізоляції від канону. Очевидно, що книга Псалмів найбільш згадок про емоції має, але це не значить, що інші книги не емоційні. Мені здається, що в цьому каноні ми отак сходу і не знайдемо книгу, яка, скажімо так, позбавлена почуттів, позбавлена емоцій. Хтось може сказати Агов, згадай про книгу «Чисел», Але хвилиночку, книга «Чисел» неймовірно драматична, вона неймовірно напружена. Там є зневіра, там є страх. Там є мужність, там є багато подій. Варто згадати лише розвідку ізраїльтян хананської землі і те, з якими даними повернулися 10 розвідників і двоє окремо Ісус Навин і Халев. І це вже позбавляє нас права говорити щось про книгу чисел, як про просто таку внутрішню народну бухгалтерію. Будь-яка інша книга в писанні, вона також дуже емоційна. І я скажу навіть більше: суть всього писання, оцей стрижневий такий меседж, це Євангелія. А слово Євангеліє грецького походження, і воно складається буквально з двох слів: радісна новина. І це цікаво, тому що новина це те, що стосується нашого розуму, це те, що ми маємо чути і сприймати, інтерпретувати, і так далі. А радісна це почуття, це емоції. І якщо ми говоримо Євангелію, то це не тільки передача сухої інформації, це також і радість від того, що зробив Бог через Ісуса Христа. Продовжуючи наші роздуми про базу для емоцій, мені здається, що дві крайності є: одна це використовувати книгу псалмів в ізоляції від інших книг Біблії, а друга крайність це ігнорувати взагалі цю сферу емоційності, що на жаль в наших церквах дуже часто стається. Як тоді знайти цей баланс? Тому що я розумію, що проблема, про яку ми говоримо, вона виникає з того джерела, що, наприклад, пісні, які ми співаємо, вони іноді бувають доктринально неправильні, mm. Ну, є деякі речі. І тому в цьому контексті розглядається і книга псалмів, що вони написані в емоціях, можливо, там деякі речі такі. Де знайти баланс? Тому що ми знаємо, наприклад. Не знаю, наскільки це вірно, що от поритани вони були менш емоційними такими. І там таке було богослів'я, що ну, вони просто навіть іноді від конспекту не відступали, щоб не показати якісь свої емоції. Де знайти ось цей баланс, справді кажуть, що богослов'я церкви визначається не проповідями, які там звучать, а піснями, які вся церква співає. Це, це більше впливає на нас, це більше запам'ятовується. І ви праві в тому, що ранні пуританські і баптистські автори були дуже стримані в емоції. Той самий Джонатан Едвардс, коли проповідував свою знамениту промову «Грішники в руках розгніваного Бога, він стояв за кафедрою, він читав з листка цю свою промову монотонним, гугнявим, пробачте, голосом, як говорили очевидці. Але от що неймовірно, в цей самий час в залі відбувалося просто вибух всяких почуттів. Люди падали на коліна, люди буквально рвали на собі одежу, люди були приголомшені картиною Бога, розгніваного, до речі, Бога, Бога, який переживає певні емоції, і він має на це підставу і право. І от це був величезний контраст. Інші богослови, і, наприклад, деякі баптистські автори ще 400 років тому говорили про те, що псалми можна використовувати в церкві, але їх не можна співати. Їх треба просто загальним, от таким от речитативом повторювати всій громаді. І взагалі музика не корисна, говорили баптисти, ще 400 років тому, тому що ритм. Вбиває таку от богобоязливість і особливу церковну атмосферу. І ритм може навіть угашати Святого Духа на святому зібранні. Через то дуже багато церков, ранніх баптистських, були не те, що стримані в вияві своїх емоцій. Вони взагалі намагалися бути не емоційними. І це сильно відрізняло їх від всієї спільноти людей, тому що ну, людині властиво все-таки мати емоції. Я думаю, що псалми мають точне доктринальне формулювання у всьому. І я впевнений в тому, що псалми є Божим Словом для кожного із нас. Це унікальна книга, де молитви людей, пісні людей. Хвала людей, здивування, запитання і розпач людей вони були взяті і використані Святим Духом. І це вже не просто молитви, пісні, розпачі, запитання, це Боже Слово для нас. І головне питання в тому, чи правильно ми тлумачимо, чи правильні акценти ми розставляємо, і чи пам'ятаємо ми, що Біблія все-таки це історія. І пісні, які зібрані буквально от в серці, в центрі цієї книги, за великим рахунком, це частина цієї великої Божої історії, яку сам Бог і розказав кожному із нас. Якщо ми псалми використовуємо акуратно, якщо ми відносимо їх там, де є історичні відомості, до конкретних подій, до конкретних персонажів, до конкретних періодів. Якщо ми акуратно інтерпретуємо те, що ми називаємо єврейська поезія, це, як ми вже говорили, паралелізм, тобто повторення тієї самої думки, і метафори, якщо ми метафори акуратно використовуємо, проблем з точним богословським тлумаченням бути mm. не повинно. Бо це всюди треба, у всьому Писанні, цього треба дотримуватися, що варто згадати лише притчі Ісуса. Скільки богословських фантазій було записано і проголошено з кафедр якраз на основі притч, які розказував Ісус? І часто це було дуже самонадіяно, часто це було абсолютно безпідставно. Це були просто такі якісь турбулентні польоти проповідників під час проповіді. Тому я впевнений, що Псалми це Боже Слово. Я впевнений в тому, що там є точні богословські формулювання, і я впевнений в тому, що їх треба правильно, чітко інтерпретувати для того, щоб зрозуміти, що Бог говорить зараз і сьогодні нам через цю книгу. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Важливо зауважити, емоції це не завжди протиставлення логічним висновкам або раціональному мисленню. Пісні вчать нас не приховувати емоції, а висловлювати їх в присутності Божій. Насправді, друзі, проблема і питання частіше полягає не в емоційності, а в відсутності щирості. І знову ми приходимо до того, що проблема не в ритмі пісні, не в стилі, не в словах, а в серці людини. Якось з нашим Господом сталася пригода. Фарисей же, побачивши, здивувався, що перед обідом Ісус перш не омився. Господь же промовив до нього тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оце зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з унутрішнього, і ось все буде вам чисте. Євангелії від Луки, 11 розділ. Чи можуть бути, так би мовити, некошерними або неправильними слова, які ми говоримо до Бога від щирого серця в молитві? Здається, мені більше гріха криється в нашій напускній побожності і в наче правильних словах. Та все одно у більшості людей виникають питання, як ставитися до того, що Бог говорить не бійся, а я, наприклад, відчуваю страх. Я знаю, що він завжди поруч зі мною, та все одно разом з Давидом молюся: не полишай мене Боже. Але ж як Бог може мене полишити, і це напевно доктринально неправильно. Два приклади дозвольте привести з мого життя. Одна знайома має таку звичку писати і вживати особові займенники з великої букви тобто, коли вона пише ти, тобі, мене і так далі, вона пише це з великої букви. І ну, якби мене це трошки чіпляло, тому що граматично це неправильно. І я вже якось не витримав, написав їй у відповідь. Кажу: слухай, ну, якби це ж з точки зору граматики, це неправильно. Я розумію, чого ти це робиш. Я розумію, що це можливо якийсь там може бути вияв поваги і так далі. Але може варто все-таки повернутися до класичної української граматики. І от яку відповідь я від неї отримав? Вона каже так: пише так: я відчуваю, що це правильно. В чому унікальність цієї відповіді в тому, що зараз емоції для людей настільки важливі, що вони визначають навіть орфографічні і пунктуаційні правила. У цьому світі люди кажуть, емоції рулять. Угу. І от другий приклад. Багато хто дивився мультфільм Думками на виворіт він називається. І це історія про дівчинку, веселу, класну, про її внутрішній світ багатий. Але от що цікаво, в мультиплікаційній формі описано те, що ми називаємо душа, серце людини, її внутрішній світ. І це серце, цей внутрішній світ, описаний як командний пункт. І на цьому командному пункті хтось сидить постійно. І хто на ньому сидить? Емоція якась. В мультику цих емоцій п'ять всього, радість, печаль, гнів, здивування і, здається, гідливість, щось таке. І вони по черзі займають цей пульт, і вони по черзі керують дівчинкою, керують її рішеннями, керують її спогадами. І все це дуже показова картинка. Я готовий оспорити цю ідею, що емоції рулять. Емоції можуть керувати нами, але не повинні нами керувати. І от ідея емоційності в всьому писанні і в книзі псалмів мені здається дуже чітко показано, що емоції повинні бути. Не емоції керують нами, а ми маємо керувати своїми почуттями. І в цьому міра. Емоційної зрілості, тому що зріла емоційно людина вона вміє управляти і встримувати свої емоції, хоча часом це дуже важко, може навіть не завжди виходить. А емоційно незріла людина, вона просто от на автопілоті, і дійсно ці емоції захопили той командний пункт, всім рулять, всі рішення приймають спонтанні, імпульсивні покупки, наприклад. Або в розмовах з людьми, або там рішення щодо майбутнього. Тобто, все це робиться дуже швидко, бездумно і необдумано. Якщо сформулювати взагалі визначення, то що це таке емоції? Хороше дуже запитання. Що таке емоції для людей матеріалістичного складу розуму? Це просто біохімічні реакції, які відбуваються в організмі людини, здебільшого в розумі. Люди не вірять в існування душі. Вони кажуть, мозок є, розуму як такого немає. Але, окей, люди можуть не вірити в існування душі, я поважаю їх позицію, але кажемо, а, давайте скажемо і Б. Якщо ми не можемо підтвердити існування душі, то ми не можемо і спростувати існування душі. Відповідно, якщо я вірю в те, що мозок не кінцева станція, і всі біохімічні реакції, це ще не командний пункт мене всього. Це моя віра, окей. Так само і люди, які кажуть, що є душа, і вона якимсь чином пов'язана духовна частина з тілесною частиною, це питання віри і одне, і інше. І от я особисто вірю в те, що людина цілісна по своїй природі з духовною складовою і з матеріальною складовою, от вона має емоції, які зв'язують її повністю. І воно включає в себе емоційність, включає в себе біохімічні реакції. Тобто, коли ми щось відчуваємо, справді щось відбувається в нашому організмі. Але це не кінцева станція. І як на мене, емоції. Це наша сильна відповідь або реакція на те, що ми любимо. За великим рахунком, емоції визначають наші цінності. Більше за все. Я можу придумати навіть таке слово: є емоційність, є цінність, і от разом скласти буде емоційність. От ця ідея, що мої емоції вони завжди виявляють те, що для мене є цінним. Я можу боятися пожежі, бо мені цінне моє життя. Але якщо в тій пожежі будуть мої діти, то я буду боятися втратити дітей більше, ніж власного життя. І я буду перемагати цей страх, і я буду бігти, я буду намагатися їх рятувати. У нас є гнів, і гнів завжди має моральне забарвлення, він сам по собі не з'являється. Наприклад, тварини можуть виявляти агресію. Але тварини не можуть виявляти гнів, бо гнів це мій емоційний відгук на те, що морально неправильно, щось відбувається не так, і я на це реагую. Тому, як на мене, емоції це здібність, яку Бог нам дав, при якій ми реагуємо і розкриваємо водночас те, що для нас є цінним, те, що для нас є важливим. Емоції були і у нашого Господа. Напевно, найвідоміший випадок, коли він виганяє торгуючих з храму, більш емоційний, ніж інші його вчинки. А звідки йшли ці емоції? Від серця нашого Господа, яке знало святість свого батька і бачило лицемірство людей. Євангеліст Лука пише: А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано Дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Чи був його гнів справедливим чи праведним? Так, був. А ось ще одна, майже така ж сама ситуація, але вже відбулася в житті Петра, коли він вихопив меча і кинувся захищати Господа. Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубанув раба первосвященника і відтяв праве вуха йому, тоді промовив Ісус до Петра Чи ж не мав би я пити ту чашу, що отець дав мені? Івана, 18 розділ. Ну, майже такі ж самі емоції, але різниця в мотивах і розумінні волі Божої. Виявляється, не емоції винні, а наше ставлення до Бога і близькість стосунків з ним. Насправді хтось і колись промовив: Люби Бога і роби, що хочеш. І щось в цьому є, друзі. Але як. Любити Бога насправді як це зробити практично. Ми говорили про те, що емоції в цьому світі зараз займають таку головну роль, і щось рівно навпаки відбувається в церквах дуже часто. Ми емоції приглушуємо, ми емоції намагаємося ігнорувати, ми навіть так пристиджуємо людей, які, до речі, сором це теж в якійсь мірі емоційний стан. Ми присоромлюємо людей, які ну, виявляють емоції, і ми кажемо, має бути все спокійно, чинно і так далі. Але емоції нікуди не діваються. І книга псалмів вчить нас не ігнорувати емоції, а перенаправляти їх Господу. І от в цьому унікальність книги Псалмів. Тому що, коли ми дуже часто даємо поради, ми кажемо «заспокойся», ми дуже часто виплескуємо свої емоції на дітей, на батьків, на сусідів, на підлеглих. І от мені здається, добрий віруючий це той, хто навчився робити наступне. Він стримує свої емоції по відношенню до інших людей, але він повністю відкритий в своїй емоційності, в молитві перед Богом. А фальшивий віруючий робить навпаки. Він в молитві такий весь парафіновий. Вибачте, він весь такий благопристойний, чинний. Він знає, скажімо так, етикет, як молитися, якими словами, якими інтонаціями. При цьому людина проговорює молитву, але так і не молиться. Зате в спілкуванні, в розмовах, на зупинці, будь-де. Ця людина виявляє, просто що вона, от вулкан. Вулкан всяких почуттів, емоцій, які руйнують по справжньому стосунки. Отож, стриманість по відношенню до інших і повна відкритість перед Богом саме тоді, в той час і в той момент, мені здається, і відбувається зцілення, відновлення, відбувається процес формування внутрішнього такого наповнення нашого характеру, яке потім буде виливатися назовні. То тепер, от, якщо ми беремо тему наших псалмів, які псалми ми можемо порадити читати або досліджувати в, в той чи інший період емоційного певного стану? Ось добра традиція, коли псалми перечитувати регулярно. Будь-які псалми взагалі. Взагалі, всі псалми. І хтось сказав, що для мене найкраще снодійне — це п'ять псалмів ввечері. Він. Справді, коли ти лягаєш спати не з новинами. Не з розвагами, не з іграми, не з Ютубом, а з Божим Словом. І вони відправляють тебе, вони кажуть, тобі на добраніч буквально, це набагато сильніше. Відповідно, якщо читати 5 псалмів на день, то за місяць вся книга псалмів повністю перечитується. Але є і особливі псалми, які ну, дуже. Такі помочні є таке народне слово, і які справді потрібні в конкретний час, в конкретний момент. Наприклад, дуже часто зараз ми переживаємо таку тривогу і неспокій. І 26 й в нових перекладах 27-й псалом допомагає нам перенаправити цей неспокій, спрямувати його на Господа. Дуже часто ми переживаємо певне розчарування. Розчарування в стосунках, розчарування в собі, розчарування в тому, що ми чуємо, що навколо відбувається. В такому випадку, 36-й або 72-й псалом, вони можуть допомогти нам переконатися в тому, що Бог стоїть над усім цим, що за Богом останнє Слово, що Господь дасть оцінку всьому у свій час, коли це буде потрібно. Часто. Ми переживаємо депресію. Що таке депресія? Одне з визначень цього це повна відсутність емоцій. Коли ми нічого не відчуваємо, Джонатан Едвард сказав, що емоції це те, що рухає нас завжди кудись. Такий собі паливний резервуар нашого життя. Очевидно, що коли паливний бак порожній, то ти нікуди не рухаєшся, ти нічого не робиш. І є... Така спарка псалмів 41 і 42, там постійно повторюється один і той самий приспів. Це псалом про Оленя, який прагне до водних потоків, і там автор псалму буквально каже, чого ти, душе моя, тривожишся, чого сумуєш. Має надію на Бога. Він наказує своєму серцю, він проповідує самому собі добру новину про Господа. Можливо, ми можемо переживати почуття провини. І нам теж в цьому можуть допомогти 31, 37 псалом. І якщо ми впали в гріх, то 50-й псалом, псалом Давида, це те, що може направити нас у відновленні наших стосунків з Господом, коли ми спустошені, внутрішньо повністю спустошені, 62-й псалом може нам допомогти в цьому. Коли ми переживаємо певний гнів по відношенню до злочинців, в тому числі воєнних злочинців, коли ми чуємо пропаганду, коли ми чуємо, як нас обмовляють, коли це все відбувається в нашому житті, ми можемо використовувати псалми плачу, в яких є прокляття. І ми можемо виливати це перед Богом для того, щоб отримати це відновлення. І, наприклад, 82-й псалом і інші такі псалми нам в цьому можуть допомогти. Нарешті, коли нас переповнюють радісні почуття, народилася дитина, ми отримали якесь неймовірне благословіння. Ми бачимо, як духовно народжується якась людина поряд з нами. Ми бачимо великі Божі діла. У всьому цьому ми можемо брати псалми там, де є хвала, там де є поклоніння. 94-й псалом, 150-й псалом, інші псалми. Нарешті в важких обставинах, в обставинах незрозумілих, ми можемо пам'ятати про те, що Господь веде нас, і 22-й псалом буде нагадувати нам про те, що Господь наш пастир. В прийнятті важких рішень. Або в той момент, коли ми нічого не вирішуємо, життя підхопило нас і несе, ми можемо згадувати про те, що ми можемо іти навіть долиною смертної темряви, але він із нами. Тому з одного боку важливо перечитувати всі псалми, і, можливо, навіть якщо є така культура поміток у Біблії відзначати яким чином псалми хвали, псалми плачу. Псалми запитання, псалми покаяння і так далі. І в такому випадку це буде дуже добрим таким спрямуванням в нашому молитовному житті і в тому, коли ми долаємо якісь емоції. Псалом 73 говорить: коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи, я був перед тобою, наче тварина. Тепер же я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене у славу. Кого крім тебе маю на небесах і коли я з тобою нічого не хочу на землі? Дуже емоційні рядки. Погодьтеся. А що відчуваєте ви? Саме зараз, саме сьогодні, гнів, лють, можливо, гіркоту або сором. І здається мені саме час звернутися до Бога і розповісти про все це. А якщо бракує своїх слів, то знайдіть відповідний псалом і просто прочитайте його в голос Богові, а потім скажіть Амінь. Отже, не буду вас затримувати, а наш час вже закінчується. Бажаю вам Божих благословень і до наступної зустрічі. З вами разом співали і досліджували псалми Ростислав Бобенко, Олександр Чмут. І Олег Павліщук. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.